тридцять восьма сесія міськради. На порядку денному низка важливих рішень.
Шановні колеги, починаємо формувати порядок денний.
За підсумками голосування на містян чекають наступні зміни. Безоплатний проїзд у громадському транспорті для людей, що мають третю групу інвалідності. Ця пільга торкнеться близько десяти тисяч людей. Податок на нерухомість, яка зазнала пошкоджень від атак Р Ф, знижено на двадцять п'ять відсотків. Йдеться про будинки, оселі та приміщення, якими володіють як приватні, так і юридичні особи. До ста тисяч гривень компенсують дніпрянам, які перейшли на індивідуальне опалення. Отримати компенсацію можна за наявності документів та чеків. І вже традиційно депутати дерусифікували назви ще тридцяти п'яти вулиць. Одне з найбільш обговорюваних питань стосувалося стадіону «Авангард».
Там бігають і займаються спортом люди різних вікових категорій. Зранку і ввечері ви можете прийти і побачити, що стадіон знаходиться у попиті.
Вже багато років стадіон у занедбаному стані. Нині ж міська влада працює над тим, аби вирішити це питання. Привести спортивний простір до ладу та зробити його доступним для дніпрян. Мешканці житломасиву Придніпровськ мали змогу озвучити свою позицію у сесійній залі. Також всі бажаючі могли слідкувати за перебігом засідання у Б К «Енергетик».
От себя и коллег хочу сказать, что если у города есть частные инвесторы, которые за собственные средства хотят и могут реконструировать стадион «Авангард», то таким шансом безоговорочно нужно воспользоваться. Но очень прошу вас, депутаты и сотрудников горисполкома, проконтролировать, чтобы обязательным условием продажи был запрет на изменение целевого назначения объекта.
У свою чергу представники влади шукають можливості для того, щоб стадіон залишався відкритим для дніпрян.
Обговорюючи це питання, я розумію, що існує декілька побоювань, які пов'язані з використанням та е, вільним доступом до цієї спортивної споруди. Тому саме простий варіант, і я думаю, депутати мене підтримують, в умовах, в умовах конкурсу прописати те, що хвилює наших мешканців. Перше, не змінювати цільове призначення. Друге, забезпечити вільний доступ соціально незахищеним верствам населення, до яких відносяться не тільки інваліди, щоб ви розуміли, а й малозабезпечене населення, таке інше. І третє, передбачити укладання меморандуму з міською радою про забезпечення доступу на стадіон за рахунок коштів міського бюджету.
Заслухавши позицію усіх сторін, міський голова Дніпра Борис Філатов дав доручення профільним фахівцям і департаментам детально пропрацювати всі пропозиції та зауваження.
Давайте ми відпрацюємо всі запитання буквально з сьогоднішнього дня.
І потім на позачерговій сесії, хто хоче приходить, хто хоче буде в режимі онлайн, людям відповім, відповімо на всі запитання.
Долю стадіону «Авангард» вирішать на позачерговій сесії міськради двома найближчими тижнями. Остаточне рішення ухвалять лише після всіх узгоджень з містянами.